Всім привіт! Арес на зв'язку. В цьому відео пишу таку тему, як підбирати лікарів на війну в Mythwars and Puzzles. Так? Таке прохання було від Еріхона. Це голова Альянсу Невловимі. Зацікавило таке питання, як це робити. Ну, постараюсь максимально відповісти, як це розумію я. Ну, дивіться, є два варіанти, як підбирати на війну. Я, звичайно, не уточнив, що він мав на увазі, чи це в команду оборони, чи це в команду атаки. Трошки різні речі, але розповім, як і так, і так. Давайте на прикладі моєї команди. Так, тут у мене поки йдуть моно. Візьму змінити команду. Ось покажу вам команду оборони мою на війні, яка є зараз. На даний момент це оптимальний варіант, я вже підібрав її. Є й інші герої п'ятизіркові, але от така, наприклад, така команда на даному моменті найкраще себе показала із тих, що в мене є взагалі героїв. Так? Всі стандартні герої, так, в мене нестандартних там один Кініча Хау, але він поки сюди не канає. Ну, дивіться, тут лікар Хорус. Звичайно, ще я його поставив, тому що це єдина п'ятірка лікар, яка в мене взагалі є. Це раз. І друге, він як лікар, він класний в команду оборони, тому що він, ну, має багато, багато броні, в принципі, відносно. Має чималий запас здоров'я, тобто я його качав здоров'я в броню. Плюс, коли він лікує, то дає 63% на захист. Так? В даному етапі він прикольний, але якби не було Прометея, то цей би лікар був би, скажімо так, ну, не дуже актуальний в цьому дефі. Чому? Тому що він повільний і поки він зарядиться, можуть пів команди перестріляти. Таким чином, не кожен лікар підходить під ту чи іншу команду. Тобто, дивіться, наприклад, ось тут Хорус підходить. Чому? Тому що в центрі в мене стоїть Хрім, так як в нас синій або фіолетовий центр, ну, фіолетових нормальних немає в центр. У мене єдина п'ятірка — це Медуза, все. А із синіх Хрім, він чудовий центр, класно стоїть, знімає атаку супернику, що, в принципі, дає виживаємость моїй команді. І таким чином у Хоруса появляється трошки більше шансів дожити до своєї ульти. Так? І збоку стоїть ще Прометей, який також дає захист на 77%, здається, 74% від особових навиків. Прометей швидкий, він свою плювачку кидає частенько.
Таким чином, Хрім знімає атаку, Прометей дає захист від особих навиків. І це дає можливість Хорусу як в атакі, так і в захисту дожити до ульти. От у цією райдугою, цією командою мені, в принципі, легко ходити в рейди, мені нею комфортно. І не дивлячись на те, що в мене Арес повільний і Хорус повільний, Прометей дає вижити просто цим героям до своєї ульти. Все, що, в принципі, потрібно. Коли ходить Хорус разом з Прометеєм, якщо ще й накинути там Хріма, так, ну, зріз атаки, то на команді 5500 фуловий повністю Енгус Макок бив по Хріму 100 урону. Тобто можете собі представити. Ну, ці три герої в команді, вони, в принципі, класно стакаються. От так. Давайте подивимося, що можна ще підбирати. Так? Ну, от, коли ви ставите в деф, то які лікарі підходять найкраще, на мою думку? А це ті, які мають найбільше, ну, більше броні. Наприклад, якщо з чотирьохзіркових беремо, так, тому що я от не у всіх є п'ятизіркові лікарі, ну, чотирьохзіркових ось Танатос, наприклад, в мене він хоч і без емблем, але навіть з емблемами в нього, бачите, в нього багато атаки, але в нього мало броні, відносно мало броні. То якщо, наприклад, із фіолетових лікарів, то я надаю перевагу Луні. Надаю перевагу Луні, в неї більше броні, ну, вона без еволюції, з еволюціями в неї буде більше, так, там за 700, тому що Танатос золотий і має 600, а вона без всяких еволюцій має 700, майже 700, 675. Плюс, якщо на емблеми її вкачати, там буде 800 з хвостиком броні. От, якщо в деф, то я надаю перевагу Луні, так, чим Танатосу. Щодо інших лікарів. Ну, є такі лікарі, як неповноцінні, так, наприклад, ну, які дають лікування на трьох. Це як Мардук, наприклад, збоку десь там буде стояти, але тоді інший фланг ваш не прикритий. Тому я надаю перевагу там двом лікарям, які лікують весь, скажімо так, всю вашу команду. А Мардук, наприклад, це якби він був в центрі у вас на війні, якщо у вас зелений центр, то окей. Так, ну, наприклад, ось Клото. Вона така сама, як Танатос, ось дивіться, четверта еволюція, 16 емблем. Емблеми всі пхав в життя і в броню, і все рівно в неї 694 броні. Тобто це відносно мало, тому що вона, ну, в принципі, швидко падає. Але за рахунок того, що в неї життя чимало, і плюс В неї скіл такий міньйона призиває корішок, то, да, то нормально в неї вона більш-менш стоїть. Але все рівно четвірка є четвірка. І якщо на захист, який реально класний доктор, то це ось Тесей. Чому? Тому що, дивіться, в нього 1400 броні, 835 броні, 1400 життя. От на захист він просто шикарний. Плюс бафає вашу команду на атаку. Не так він багато лікує, але він сам стоїть нормально, плюс його особий навик боєць, кавалер, так, це дуже крута фішка, він може не вмерти і полікувати. Тобто це доволі класний доктор на плече, наприклад, або там в той самий угол і так далі. У мене певний час він стояв разом з Хорусом в одній команді, в команді оборони. І також нормально вони відпрацьовували своє. Потім, хто ще в деф класний? Наша Луча, <laughs> краще називаємо її так, це Афродіта. Також високий показник в неї броні, якщо на емблемах бачите 825. Життя небагато, але за рахунок броні, плюс що вона ще накидає собі зверху 30% всій команді. Така собі непоганий герой, класний доволі. Плюс вона мені навіть краще за Тесея в команді оборони. Тесей мені більше для атаки, а вона от для команди оборони, як доктор, вона в принципі класна. От такий, да, от якщо це ми якщо говоримо про захист, так, підбір докторів. Наприклад, такі лікарі, як Наджа, вавилонські лікарі, і взагалі вавилонські герої в команду оборони показують себе не дуже прикольно, тому що не так вони інколи некоректно вони відпрацьовують. Так? Коли заряд у нього відбувається на першому, ну, X1 заряд, вони взагалі не ходять. Це тільки Махабалі може походити, я замічав, а от такі взагалі не ходять. Вони ходять, коли в них заряд мани X2, тобто на трьох лікують. І дуже рідко доживають, ну, дуже рідко вони ходять X3, тому що в основному заряджають їх X2 і вони одразу ходять. А це їхній мінус, тому що вони не розкривають свій повен потенціал. Плюс я надаю перевагу лікарям, які одразу виліковують все життя. Тому що, наприклад, от такі як Наджа, да, вавилоняни, наприклад, вони, як Ваня Мейнен лікар, так, він класний лікар, але він при наявності якогось диспела вже зарядженого, його хіл не відхилює на повну силу всю команду. Тут, бачите, ось, наприклад, 411 очок за 3 хода. І один хід там 150, там 120 очок він відхиляє, а на наступний ви не дасте своїм діспелом. А, наприклад, стандартні такі, які за один раз хиляють, так, то вони за раз піднімають там 600-700 очок здоров'я. Ну, тут, в принципі, палка в двох кінцях. Тут можна постійно спорити про це, але поки розказую вам своє бачення. Так, ну, на команду оборони по хілам я розповів. Тепер на атаку, коли ми формуємо тапки атаки, хіл потрібен чим швидший. Це раз. І хіл потрібен такий, щоб, ну, якщо ми говоримо про моно, то в принципі тут нема різниці, який у вас буде хіл, так? В кожній моноатакі бажано, щоб був якийсь диспел. Бажано, щоб був якийсь диспел. Ну, там в мене є там диспел під синій, там в синій моно і так далі. То, наприклад, ось я дивлюсь, в принципі, по супернику, так? Давайте от пройдемося. Ой, просто підемо в рейд. Я буду підбирати не моноатаку, а райдугу якусь там. І буду дивитись по супернику, що мені підбирати, так? Ну ось, дивіться, є Сів в команді, да, в мого суперника, є черепашка, який забув, Кисямба, є Аполлон. Тобто я розумію, що мені треба і диспел, ну, дебаф робити своїх, і потрібен диспел, щоб кисямбині щитки, так, здеспелити. Тому я, наприклад, тут піду на нього от такою командою зараз. І проведемо один бій навіть. Піду такою командою. Я беру Клото, яка... А, ні, на що мені Клото? Тут Клото мені не потрібно. Я тут беру Хоруса, тому що треба з себе, да, дебаф робити. А зняти диспел я просто візьму Баудіку, там, наприклад, так. Ось команда оборони, наприклад, на Ареса ми оберемо. Ось буде команда атаки на цього суперника. Все. От так, в принципі, я підбираю. Тому що, ну, Хорус, навіщо я Хоруса взяв? Тому що потрібно знімати з себе всякі там прокльони. А Баудіка зніме, вона диспеля. Так, от на цю команду я беру от таку команду. Наприклад.
І буде чим знімати Сіф, так, і всякі прокльони, і Аполлона, і Черепашку. В принципі, все. От на цю команду я підібрав так. Наприклад, давайте пошукаємо іншого гравця. Ну, ось 4300 там. У нього є Енгус Макок, також мені потрібно Диспел. Ну, Боудіка є, все добре, так. Також мені потрібен Хорус, тому що Хорус або, наприклад, четвірка Луна, для того, щоб знімати з себе всякий там підпал. Ой, тут ще й цей Тесей якось висить там. Щоб знімати з себе підпал, наприклад, ось буде Луна. Щоб робити диспел, ну, у мене або диспелер атакер, або диспелер, наприклад, іншого врача. Інколи я беру два лікаря в команду атаки, тому що, ну, якщо, наприклад, ось такий, як Енгус Макок, так ось, наприклад, посередині стоїть Гефест, то, в принципі, інколи два лікаря і не заважатимуть вам, тому що два лікаря і три атакера — це, в принципі, оптимальний варіант. Але так як в кожен тапок атаки лікарів не запасешся, то як мінімум якогось там одного підбирайте по команді. А так, друзі, то я не можу вам сказати от чітко, що от є стандарт такий або такий. Потрібно дивитись по ситуації. І от я просто показую вам різні команди, так, різні ситуації. Ви не дивіться на циферки, там, що там 4300, в мене 4800 і так далі. Це не має значення, це, ну, просто показую по героям приблизно, от як підбираю лікарів конкретно під кожну ситуацію. В принципі, отак. Кожен лікар він прикольний і кожен буде він застосовуватись в тому чи іншому варіанті, тому що інколи потрібно диспел суперника, інколи потрібен дебаф із своїх юнітів, а диспел у вас буде ну, атакуючий герой. От, в принципі, от такі варіанти. Я думаю, що максимально вам розповів. І коли ви виставляєте команду оборони, наприклад, так, то лікарів ставте з лівого флангу бажано, тому що, ну, вони, коли ваших б'ють війська, то вони зліва направо починають ходити. Тобто перший ходить лікар, потім накидає там броню, і потім ходять решта ваших військ. А якщо ви, наприклад, ну, то вже таке, то вже розстановка, то вже інше відео, в принципі, потрібно записувати. Надіюсь, об'яснив Рихону про лікарів і надіюсь, решті підписникам буде це корисно. Якщо цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, чи було корисно і яку б тему хотіли б дізнатися ще. Гарного дня, з вами був Арес.